Детектор FLIR IDENTIFINDER R300 Nano Rider – це спектроскопічний персональний детектор гамма- та нейтронного випромінювання з можливістю ідентифікації радіоізотопів. R300 призначений для обстеження об'єктів, починаючи від невеликих упаковок і закінчуючи великими об'єктами, такими як вантажні контейнери, для пошуку радіоактивних матеріалів, сканування контейнерів, моніторингу медичних відходів або металобрухту. Він виявлятиме та ідентифікуватиме радіоактивні матеріали, зберігатиме в пам'яті накопичену дозу оператора. Комплектація приладу – це пластиковий кейс для транспортування, сам прилад з прогумованим чохлом, який забезпечує роботу прилада навіть з падіння з висоти 1,5 метра. Також ремінець для зручності носіння, чохол, зарядний пристрій з адаптерами для різних видів розеток. Зарядний автомобільний пристрій, шнур до зарядного пристрою, а також для передачі інформації на персональний комп'ютер. Цифровий носій з програмним забезпеченням та інформацією про прилад. Детектор складається з кольорового дисплею, кнопки ввімкнення приладу та дві кнопки переміщення по налаштуванню. Роз'єм для підключення зарядного пристрою та шнура для передачі інформації на персональний комп'ютер. Також два сигналізатора, світових сигналізатора небезпеки. По гамма випроміненню з червоним кольором, по нейтронному випроміненню синім кольором. Також звуковий сигналізатор. І розташування датчиків гамма та нейтронного випромінювання.
Після ввімкнення приладу з'являється інформація щодо стану світлової сигналізації, заряду акумуляторної батареї, версії програмного забезпечення та доступної пам'яті. Коли детектор буде готовий до роботи, на дисплеї відображатиметься режим виміру потужності дози гамма-випромінення в мікрозівертах за годину та режим вимірювання швидкості рахунку нейтронного випромінення. В меню «Параметри» є можливість змінити налаштування годинника, дізнатись накопичену дозу оператора, потужності дози гамма-випромінення та швидкість рахунку нейтронного випромінення, параметри підключення. Вхід до розширеного меню виконується після введення паролю. В розширеному меню є можливість змінити налаштування мови приладу, також змінити одиниці виміру та пороги спрацювання гамма випромінення та нейтронного випромінення та обнулити лічильник накопиченої дози оператора. Щоб обстежити приміщення або об'єкт, потрібно на приладі натиснути кнопку зі сторони напису «Визначити». Дочекатися закінчення 30 секунд, після чого на екрані виведеться приривчаста червона лінія. Після досягнення спектру за цю червону лінію прилад сповістить оператора про небезпеку. Щоб провести ідентифікацію радіонукліда, потрібно натиснути кнопку зі сторони напису «Розпізнати», піднести прилад до об'єкта, керуючись підсказками, що відображаються на екрані, так, щоб червона лінія знаходилась посередині шкали. Дочекавшись результатів, на дисплеї з'явиться інформація щодо радіонукліда, назву та походження.
Щоб вийти в попереднє меню, необхідно натиснути кнопку ввімкнення-вимкнення приладу або кнопку зі сторони напису «Вихід». В захисному чохлі прилад потрібно носити так, щоб було вам видно світлові показники небезпеки по гамма-випромінюванню та нейтронному випромінюванню, тобто направлені до обличчя оператора. Для вимкнення приладу потрібно натиснути кнопку вимкнення, дочекатися, коли з'явиться на дисплеї підтвердження, і кнопкою підтвердити зі сторони напису «Підтвердити».